Не з великими і не з малими грудьми. Ні. З гіркими на смак. Ніби щось ніяк не дає тобі щистити шкірку грейпфрута, а ти все одно його їш. Чи не надто грішно міряти відстань поміж живими і задерев'янілими лише рукотворною стіною малекону? Але ж вона, бачиш, таки звивається, в готовності до стрибка, не підпускаючи легковажних, відмежовуючи їх від задерев'янілих. Ладна розтерзати кожного ще живого, котрий захоче завадити пінним язикам вод, куштувати на смак зарослі мохом вигини мертвих дерев. Чи такі ж вони гіркі, як твої? Я замалий ще, щоб стати океаном. Тому намагаюся віднайти в людській своїй подобі ті 112 язиків, щоб якнайчистіше відшліфувати твоє каміння, від молока розм'якле й сонцем припечене.